Через небезпеку в країні команда була змушена грати домашні матчі на нейтральних майданчиках, зокрема в Ризі та інших містах, без підтримки рідних трибун. Це безумовно позначилося на моральному стані і можливостях гравців. А про це більше розповість В'ячеслав Бобров, гравець збірної України.
Ми дуже сподіваємося, що все закінчиться дуже скоро. Ми зможемо повернутися до нашої країни, що ми зможемо грати у Запоріжжі, ми зможемо грати у Києві, у великих аренах, щоб всі наші вболівальники могли прийти і підтримати.
Так.
Зрозуміло, що Рига – це наш другий дім, але дуже хочеться повернутися до нашої країни, хочеться побачити всіх друзів, всіх батьків, щоб вони прийшли і підтримали тебе у твоїй країні. Тому що в Ризі дуже чудово грати. Латвія нам допомагає з перших днів, коли почалась війна, але дуже хочеться, щоб все закінчилось, щоб прийшли військові, ці хлопці, котрі боронять нашу країну зараз і будуть боронити ще далі. Дуже хочеться повернутися і подарити цей баскетбол людям в нашій країні.
Мгм. Так.
Щоб ти приїхав, почув свою мову, почув своїх друзів, щоб ти міг зібратися після гри.
Почути своїх фанатів взагалі Україну, яка чекає тебе вдома.
Да, поспілкуватися, навіть просто вийти на вулицю, просто походити по своїй країні, по своїм вулицям, де ти виріс, де ти грав, де ти навчався баскетболу. І тому я дуже сподіваюся, що скоро все закінчиться і ми зможемо насолодитися баскетболом в нашій країні.